1, 2, 3, поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ множення і ділення у межах тисячі, частини величини. Сьогодні повторимо взаємозв'язок між діями множення та ділення, а також виконуватимемо множення та ділення круглих чисел на одноцифрове число. Усне завдання. Обчисли значення добутку 9 помножити на 5 та склади з отриманої рівності дві рівності на ділення. Отож 9 помножити на 5 буде 45. Згадай, як із цього виразу скласти дві рівності на ділення? Так, треба 45 поділити на один із множників. Я взяла 5. Результат буде другий множник 9. Другий вираз на ділення – це 45 поділити на 9. Буде 5. Користуючись зразком, знайди добуток розрядних чисел на одноцифрове число та поясни спосіб обчислення. Давай розглянемо зразок. 70 множили на 8. Як це робили? 70 – це 7 десятків. 7 десятків помножили на 8. Вийшло 56 десятків або число 560. Як 300 множили на 2? 300 – це 3 сотні. 3 сотні множимо на 2, виходить 6 сотень. 6 сотень – це число 600. Отож пишемо вирази 2. І перший вираз 20 помножити на 7. 20 – це 2 десятки. Отже, 2 десятки множимо на 7. Виходить 14 десятків. 14 і нулик. 140. 3 множимо на 100. 3 множимо на одну сотню. Буде 3 сотні. Отож 2 нулі дописуємо. 200 помножити на 4. 2 множимо на 4. 2 сотні множимо на 4 буде 8 сотень. Отже, 2 нулі дописуємо. 70 множимо на 6. 7 десятків множимо на 6. Буде 42. Але це десятки, треба нулик дописати. 9 помножити на 30. 9 множимо на 3. Буде 27. Дописуємо нулик 270. Зверни увагу, кожного разу, коли ми перемножуємо, кількість нуликів залишається у відповіді. Бачиш?
Рухаємося далі. 20 помножити на 5. 2 помножити на 5 буде 10. І ще нулик від 20, бо це десятки мають бути, буде 100. Далі 100 множимо на 4. 1 множимо на 4 буде 4 і дописуємо 2 нулі. 40 помножити на 6. 4 множимо на 6 буде 24 і дописуємо нулик 240. 90 помножити на 8. Скільки буде? 9 на 8 – 72, а 90 на 8 – 720. 3 множимо на 300. 3 на 3 – 9, а 3 на 300 – 900. Давайте тепер розглянемо ділення. Як же виконаю ділення? Кругле число 560 як поділити на 8? Кругле число 560 – це 56 десятків. Отож, фактично 56 поділити на 8. Це буде 7. Але у нас 56 були десятки, отож 7 – це теж десятки. Виходить 70. Як 600 ділили на 2? 600 – це 6 сотень. 6 ділимо на 2 буде 3. 6 сотень ділимо на 2 буде 3 сотні, тобто 300. Вирази 3. 80 ділимо на 2. 80 – це 8 десятків. Ділимо на 2 буде 4 десятки, тобто 40. 240 ділимо на 6. 24 десятки ділимо на 6. Буде 4 десятки. Дописуємо нулик. 600 поділити на 6. 600 – це 6 сотень. 6 ділимо на 6 буде 1 сотня. 360 ділимо на 9. 360 – це 36 десятків. 36 ділимо на 9 буде 4 десятки. 720 поділити на 8. 72 поділити на 8 буде 9. А в нас було 72 десятки, отже дописуємо нулик 90. 60 ділимо на 3. 6 ділимо на 3 буде 2. А у нас 6 десятків, отож 20.
180 ділимо на 3. 18 ділимо на 3 буде 6. І дописуємо нулик. 60. 800 поділити на 4. 8 ділимо на 4 буде 2. А у нас 8 сотень, отже 2 сотні, 200. 90 ділимо на 3. 9 ділимо на 3 буде 3. А у нас десятки, отож дописуємо нулик, виходить 30. 250 ділимо на 5. 25 ділимо на 5 буде 5. І ще нулик, бо у нас не просто 25, а 25 десятків. Отож відповідь буде 50. Завдання 4. Спрогнозуй кількість цифр у добутку або частці до обчислень, а потім перевір своє припущення з допомогою обчислення. Вирази 4. 30 помножити на 9. Я думаю, що у відповіді буде 3 цифри. Через те, що у нас 3 помножити на 9 буде двоцифрове число, а ще десятки, ще 0 в кінці і виходить трицифрове. Давай спробуємо. 3 множимо на 9 – 27. І дописуємо 0, 270. 80 поділити на 4. Я думаю, що результатом буде двоцифрове число, тому що ми 8 поділимо на 4, а потім обов'язково ще допишемо 0. І в нас вийде 20. Працюй далі самостійно, зупиняй відео, а потім обчислюй. Отож 20 помножити на 3. Я думаю, що буде двоцифрове, бо 2 на 3 всього-навсього 6. І дописуємо 0, буде 60. 420 поділити на 6 має бути двоцифрове число. 42 ділимо на 6 буде 7 і дописуємо 0, 70. 100 помножити на 6 буде трицифрове, 600. 200 ділимо на 2 буде 100. 90 множимо на 5 – 450. 320 ділимо на 4 – 80. 80 множимо на 5 буде 400. І 100 ділимо на 2 буде 50. Давай розберемо цей вираз. 100 поділити на 2, ми беремо 10 і ділимо на 2. У нас виходить 5. А 10 у нас це були десятки. Отож дописати треба нулик, тому вийшло в нас 50.
Завдання 5 – це завдання на повторення. Треба розв'язати рівняння. Зупиняй відео, працюй самостійно. Всі потрібні обчислення можна виконувати збоку у стовпчик біля рівняння. Зупиняй відео. Працюй самостійно. Отож, перевіряємо. Перше рівняння у нас на знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отож, х ми шукатимемо відніманням. 280 мінус 172 зробимо збоку у стовпчик. І в нас вийде 108. Записуємо х дорівнює 108 і перевіряємо це число. Записуємо 108 плюс 172 і збоку обчислюємо. Вийшло 280, так як і мало бути, отож у нас розв'язок рівняння число 108. Наступне рівняння пишемо через дві клітинки вниз. 220 мінус х дорівнює 170. Це рівняння на знаходження невідомого від'ємника. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Через те ми х шукатимемо теж відніманням 220 мінус 170. Це можна робити як збоку у стовпчик, якщо ти не вмієш віднімати або тобі це складно, або робити усно 22 мінус 17. Виходить 50. Перевіряємо 50, чи підходить нам. 220 мінус 50. Також можна робити усно або у стовпчик, як тобі зручніше. Виходить 170. Отож, число 50 – це розв'язок нашого рівняння. Продовжуємо. Наступне рівняння у нас на знаходження невідомого зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отож, х ми шукатимемо додаванням. Збоку можна виконати дію у стовпчик. У нас виходить 452, нам це число треба перевірити. Підставити його у ліву частину рівняння, там де х, і обрахувати. 452 мінус 172. Шукаємо, у нас виходить 280, так як і мало бути. Отож, 452 – це розв'язок нашого рівняння. І останнє рівняння у нас знову на знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отож, шукатимемо відніманням х. Х у нас виходить 50. Перевіряємо, чи нам підходить це число. Чи буде у нас 170, якщо ми до 120 додамо 50. Виходить 170. Отож, ми правильно знайшли розв'язок нашого рівняння. Зверни увагу, 170 мінус 120 я збоку не робила у стовпчик, тому що це можна зробити усно. Але якщо у тебе є потреба, ти можеш збоку робити обчислення у стовпчик.
Восьма задача – це задача жарт. Термометр показує 5 градусів тепла. Скільки градусів тепла показують 3 термометри? Отож, на стіні висить один термометр, і він показує 5 градусів тепла. Якщо ми повісимо біля нього ще 2, скільки тепла показують 3 термометри? Так, кожен з них показує 5 градусів тепла. І тепла у повітрі не стає більше від кількості термометрів. Отже, у нас задача. У двох мішках разом 48 кг картоплі. Коли з одного мішка взяли 5 кг, а з іншого 3 кг, то маса картоплі в обох мішках стала однаковою. Скільки кілограмів картоплі було в кожному мішку спочатку? Якщо разом було 48 кг, а з одного мішка забрали 5, а з другого 3, і маса стала у мішках картоплі однаковою, то давай зробимо таку дію. Від 48 віднімемо 5 і віднімемо 3. І знайдемо, що 40 кілограмів разом в двох мішках стало картоплі. Але в цьому випадку уже у них стало однакова маса, тобто порівну в обох мішках. А якщо 40 кілограмів картоплі і це порівну, то ми можемо знайти скільки в одному, правда? Для цього 40 поділимо на 2. Буде 20 кілограмів в кожному мішку, якщо порівну. Але ж у них не було порівну, пам'ятаєш, ми спочатку забрали 5 кілограмів з одного мішка і 3 кілограми з другого мішка. Ось вони. Тепер нам треба їх повернути. 20 кілограмів в першому плюс 5 кілограмів, які ми забрали, виходить 25 кілограмів в одному мішку, а в другому мішку плюс 3 кілограми, 23 кілограми в другому мішку. Отож відповідь 25 кілограмів і 23 кілограми. Давай прикинемо, чи це правильно. Додамо 25 і 23, чи буде 48? Буде. Отож ми з тобою правильно розв'язали задачу. Це твоє домашнє завдання. Будь уважний і уважна. Працюй, обчислюй добутки, обчислюй частки і не забудь підкреслити вирази. У добутках значення яких більше за 480, а у частках значення яких менші від 40.
Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми вчилися виконувати множення і ділення круглого числа на одноцифрове. Повторили, як розв'язувати рівняння, прогнозували кількість цифр у добутку або частці, а потім обчислювали значення виразів, розв'язали життєву задачу жарт і цікаву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.